Доброго дня, шановні! Жовтень місяць вже постукав у віконечко. З вулиці зібрала помідори. Оце у мене на дворі, на грядках росли такі. Оце дуже солодкі, якісь темні, як труфіля, напевно. І отакі є. А це з теплиці, Де Барао і гібрид Тарасенка. Ну і таку красоту теж зібрала. Це і на вулиці є, і в теплиці є. Як кажуть, смакуємо. Ну і чого я, що основне хочу сказати, ви знаєте, помідори навіть у теплиці зараз такі погоди, холодна, вдень тепло, і навіть в теплиці, оце з теплиці помідори, вони отак рипаються від температури, мабуть, різниці температур. Бачите? От, ну, то я думаю, ой, думаю, от бачите як. І тут зразу чорнота появляється. І бачите, я, як кажуть, задню частинку повідрізала. От, а так вирішила, вони великі. На різнички їх різати не можна. То і ще знаєте, що хотіла перевірити? Різниця яка в тому, що сушити їх правильно треба без м'якоті. Бачите, що я зробила, я попробую, який смак, як вони взагалі будуть виглядати без м'якоті, без насіннячка. Ну, отак, спочатку все видаляла, а потім думаю, ні, я перегородки теж залишу. Ну, вже є, кажуть, дегідратор, не треба буде заглядати в духовочку, щоб не пригоріли. Ось вони отак будуть сушитися. І потім скажу, яка, як кажуть, різниця. І, бо я думаю, в мене маленькі такі сливочки, а ось вони, бачите, оце, ну, вони сантиметрів 5 десь. Отакі сливочки, і вони смачні, солодкі дуже. От, то я їх різала пополам, але насіннячко не видаляла. Вони в основному у мене на вулиці. Отакі жовті. Вони жовтіють, дуже гарні. У мене якраз я в салат порізала, такі більш-менш. Вони дуже солодкі, теж насіння залишила. Ну, сантиметрів 6 вони мають довжини. Ну, оце теж з вулиці. Бачите, яка різниця томата з вулиці. Він такий більш загартований. Оце теж з вулиці. Ось це я зібрала такі, щоб не почорніли, бо то вже нема чого чекати. Ну і показала вам, думаю, ось це гібрид Тарасенко, мабуть. Він такий з дзюбчиком. Є Де Барао розове, Де Барао царське.
Ось червоні. Та є такі гарненькі, що урожаї гарні. От, ну, але попробую зробити ось так без серединки. Відгуки пишіть, як ви робите. Чи вам подобається така справа, в'ялені помідори. Ну, все, бувайте здорові і успіхів вам і нам.